Вітаю вас на каналі ЕкоСад Вусика. Зараз ми знаходимось на полун... полуничному, полуничній грядці. І чому я вирішив зняти це відео? Ой, ізвічне питання, чи можна екологічним шляхом вирощувати полуницю? Ось буквально дивимось на цю грядку. Вона не дуже велика, <laughs> ну, зовсім, можна сказати, невелика. Але ось ми її бачимо. І ось і полуниця. І он вона далі продовжується. Можна перейти сюди ближче. Це тут укропчик, часник, ось насіялися маки. Вон там конюшину сіяли. Ну і попала ця конюши, конюшині насіння маків. А ось і тут полуниця, укроп, вон горох поряд. І якщо ви бачите, уважно придивитесь, то немає жодного п'ятна, де суниця, ну, скажімо так, була пошкоджена личинкою хруща або борозняком. От буквально проходимо по всій території. Ось тут ось кріт працював, вон там далі горбик, він там був. І ось тут був кріт, і ось кріт, і ось кріт був. От. Ось хто в нас збирає личинки хруща. А хімія, ну це для неосвічених людей. Вони такі впевнені, самовпевнені. От. Але коли вже попадають у лікарню з хімічним способом вирощування продуктів харчування, з тяжкими захворюваннями, ви, я думаю, догадуєтесь, якими. От. От тоді, можливо, не, далеко не всі згадують, чому з нами це трапилось.
Ну і ви бачите, мульча, звичайна солома. Потрібно, щоб вона десь рік перележала, а потім її застосовувати. О. Поряд садок. Ось молода алича, чотирьохрічна, а може навіть трьохрічна. Скоріше трьохрічна. Цей рядок, це ось там поряд рядок, той чотирьохрічний, а цей. От. І ось уже з плодами, і ось так розвинута. І знову ж таки, так, а що ви думали, всяке тут є. Ось щось, пошкодження якесь. Ну, трошки у нас град був. Мабуть, це удар граду по плодам. Перші плоди будуть. Ну, так як я дерева не поливаю, бо в мене свій спосіб вирощування рослин, то ви бачите, що врожайність в цьому році, це перший врожай на ній, ну, не такий густий. Вона саморегулює собі, скільки вона може потягнути. І так і інші дерева. От. Вон персик, і там маса плоду. В цьому році кучерявість листя у персику, ну, неймовірне. Але якщо виростити персики, які не вражаються практично кучерявістю, то і на них врожай чудовий. От. Це для тих скептиків, які вважають, що без хімії нічого не буде рости. Все чудово росте, тільки треба знання. А коли їх немає, то тоді людина пробує там, в неї не виходить, і вона потім стверджує, що от ні, так не росте. Ось вже прибрали врожай. А що тут було? А тут уже картопля була, яку ми вже з'їли надрання. Зробили таку, дружина навчилась технологію. І от вирощуємо надранні, скільки нам потрібно на двох людей. Ось ми її вже зібрали. А ось так от плодоносять яблука, які не оброблялися ніякими препаратами вже. Та скільки, скільки їм років, стільки це на півкарлики, сто шостий подвой. І ось дивіться. Так, частину плодожерка обвалить. Але ж хіба може рослина оце стільки яблук витримати? Без плодожерка тут ніяк.
Природа, вона розумна, там все урегульовано. Але треба створити ті умови, щоб рослина там комфортно себе почувала. Я про ці умови неодноразово казав. Треба створити гармонізовані ґрунти, де максимальне різноманіття мікробіоти. Якщо тут хоча б раз примінити серйозні якісь хімічні препарати, зразу ж знищиться оце різноманіття. І почнуться проблеми. І тоді вже довічно використовуємо хімію. Ну, ось. Якби тут використовувати хімію, ну хіба б я міг на салат кожен день підійти і набрати самосіянець укропчик. Чи, наприклад, внук приїхав би і підійшов сюди, а дід каже, ой, тут не збирай, тому що тут хімію приміняли, наприклад, на помідорах від фітофтори. Вже п'ятнадцять років у нас не хворіють помідори фітофторою. Бо гармонізовані ґрунти вдалося створити. От. Як це робити? Ну, це треба розповідати декілька годин. От. От чудовий такий горох виріс. І семеро внуків, вони в будь-який момент, коли приїхали в гості, на будь-який участок саду, городу, прийшли, що побачили, що там росте, зірвали і їдять. Вони чітко знають, що дід з бабою дурницями не займаються, хімію не приміняють, бо дбають про здоров'я своїх внуків. Ось огірочки теж. А що це? А це гірчиця, це <laughs> сидерат. Казалось би, як тут воно? А ось так. Це вже творіння моєї дружини. Вона любить експериментувати. От, дуже густа кукурудза. Ну, при потребі будемо дивитися, яке літо далі. Можливо, прийдеться прорідити. Ні вдобрив, ні хімії, ні біопрепаратів. На цей город вже не знаю, скільки там років. п'ятнадцять, сімнадцять, не бачив. Ні на капусті блошка. Ну і що ж блошка? Капуста нормально проскакує цю блошку. Ну, от, якщо вона в гармонізованих ґрунтах, то її невелика кількість. Чи ще щось там. Ну, можна приміняти і другі речі. От, наприклад, Ось такі чудові квіточки. Вони дуже гарно впливають в тому плані, що в них сильний запах. І якщо обсадити ту ж саму капусточку чорнобривцями, то ви навіть і блошки не побачите на них. Картопля цвіте, вже можна підкопувати. Тобто та закінчилась рання. Так що оті скептики, що <laughs> розповідають, що без хімії, да нічого не буде рости. Вчитися треба, вчитися. І таких, як я, не один я тут такий, що от, отак от навчився і це роблю. Багато є таких людей. Інша справа, що ми не випендрюємося і не розсуждаємо, так сказати, з гонором про те, що а оце можна, а оце не можна. Ми просто вчимося у природи. Чого і вам бажаємо. Не звертайте увагу на отих хіміків, так я називаю в кавичках. Бо потім ви їх згадаєте, коли будуть проблеми з здоров'ям. Всім бажаю здоров'я і тверезості, розуму. Не треба так категорично заявляти про те, що щось можна вирощувати без хімії, а щось не можна. Господь ізначально все зробив так, що якщо ви навчитеся, то все практично можна вирощувати без хімії. Чого й вам бажаю. Щасливо, успіхів! ЕкоСад Вусика, двадцяте червня дві тисячі двадцять третього року.